Преосвященний Владико Діонісію, ваші душпастирі та всі вірні Апостольського Екзархату в Італії сьогодні щиро вітають вас із п'ятдесятилітнім ювілеєм вашого священичого рукоположення.
П'ять десятків років тому Ви відповіли Богові «так» на Його запрошення служити у Його винограднику.
восьмого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року ви розпочали нелегкий душпастирський шлях та сповнення високого покликання служителя святих Христових Таїнств для Божого люду в Бразилії, Україні, Іспанії, Португалії та Італії.
Тож нехай сьогодні, з нагоди ювілею прийняття вами таїнства священства, Господь сподобить вас втішатись щедрими плодами, зерна, які ви дбайливо засівали і далі продовжуєте сіяти на Христовій ниві.
Від щирого серця бажаємо вам довгих Богом благословенних літ життя, Божої підтримки у всіх ваших світлих починаннях, наснаги та душевної радости від вашого ревного служіння.
Нехай кожне зерно Божого Слова і Євхаристійного хліба, якими ви ділитесь впродовж останніх п'ятдесяти років і надалі ділитесь, знаходить добрий ґрунт у людських душах і серцях.
Втамовуючи духовний голод та заспокоюючи невтомний людський пошук справжнього щастя.
Нехай Пресвята Богородиця, якій ви віддаєте синівську пошану, буде для вас вірною помічницею та небесною заступницею у вашому священичому архіпастирському служінні.
Нехай за молитвами Богородиці ваша невтомна душпастерська праця допоможе втерти сльози, зігріти серця та зцілити рани всіх тих, хто страждає від жахливих наслідків війни.
Многих вам і щасливих років життя!
Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус з'явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали.